Свині приймають ванну. Так смішно на них дивитись. Ну, це наша вагітна свинка. Це хрячок, хрячок. Що таке, що? Чоловік це наливає їм воду сюди. Тут тіньочок, це вони тут балдіють. Дивіться, дивіться. Все, побігли. Тут у нас такий загон з свинями. Все, пішов до свині, треба розганяти. Дивіться, ще як голуби до нас прилітають, п'ють водичку, бачите? Це у нас тут парочка живе і весь час прилітає до нас на водопій сюди. Граків тут куча, он по газоні ходить один. А, ще прилетіли. Дивіться, дивіться, ціла вже зграйка там. Щось там ходять. Ну так, живності в нас тут вистачає. А ще он купа жаберів. Зараз всі плигають у воду. Я пересаджувала тут і рис. Все, от так у нас живності купа купезна.